Маю на увазі схематично, так, продивився матчі. Роман Григорчук – це не той тренер, який полюбляє формацію з трьома центральними захисниками. Більше того, якщо Вірій вийшов і, в принципі, непогано себе продемонстрував, то після удару Цурікова, пригадаємо, непогано врятував свою команду. Юсов пробиває по воротах, Різник все ж таки забирає м'яч Дмитро, намагався поля. Немає такого, як пам'ятаємо, прекрасний вираз, короткий пас на 60 метрів. Кузик, удар! Різник тягне! Це красиво було. Причому виконання обох, хороший якісний постріл від...
Слідкуй за VBET Лігою.
От поступово, знову ж таки, через короткі передачі виходили і дійшли до чужої половини поля. У Ореста Кузика, можливо, був варіант підключити Путрю на правому фланзі. Він вбігав і пропонував себе, але побачив Кузик кращий варіант, вирішив бити. Ну, а чому би і ні? Дають бити, бий. І він же кутовий буде виконувати. Подача від Юрченка назад. Прийом Бацули, скидка в центр. Сефері випереджає голкіпера, пробиває, але фіксують положення поза грою. У албанського гравця грає праворуч на Іллю Путрю, вбігає Кузик, Путря в центр. Пас на Кравченка навіс, удар головою, м'яч на дальню долітає. І тут Юсов порушує правила проти Різника. Встигає Дмитро опинитися на... Порозумівся із своїм опонентом. Кутовий удар буде. Подача до штрафного майданчика. М'яч залітає у сітку воріт. Варакута на виході, схоже, помиляється і забивають футболісти Ворскли. Володимира Чеснокова, наскільки я розумію, всі вітають. Полтавська команда у нас. Давайте дивитися. Подача. Чесноков, Зайков, Кравець. Там всі скупчилися на ближній стійці. І Чесноков переправляє м'яч головою в боротьбі із Джеймсом. Питання щодо ймовірного фолу проти Варакути на повторах у нас зняті повністю. Варакута просто не встигає до цього м'яча. До речі, цілком бив. Але цього разу удар відбувається, і він результативний. Бобко зі штрафного. Хороший удар у виконанні Івана. Різник тягне. Не виключаю, що там міг бути невеличкий Бобка в, кажуть, в подібних ситуаціях голкіперський кут. Але Різник команду рятує. Подає Політило. На дальню м'яч вилітає. Де він? Він у сітці опиняється. Бобко забиває. Зі стандарту Чорноморець дуже швидко зрівнює рахунок. Нічия 1-1. Іван Бобко. Ну, давайте подивимося. Подача. Тут жодних офсайдів. М'яч відлітає до Бобка. До речі, від кого? Потрібно дивитися, від кого. А чи не від Юсова, до речі? По першому кадру здалося, що Бобко перебуває в офсайді. Ні, з цього ракурсу, по-моєму, все ж таки від захисників. Дуже велика динаміка епізоду. Намагався вибити Кравець. І чи не в Юсова він влучив? Оп, дякую дуже режисерам трансляції за цей стоп-кадр. А, стоп, там потім був ще дотик Кравця. Хоча Кузик сьогодні теж хороший поєдинок проводить, віддаємо належне. Зараз із м'ячем якраз Орест у штрафному майданчику. Кузик віддає під удар. Удар є, але Різник тягне.
Полі. Під номером 30 у нас зараз в атаці Ворскла. Передача у штрафного майданчика. Удар! Джеймс забирає ще добивання! І якимось дивом нереалізований. Дивимося ще раз. Степанюк віддає в глибину. Пробиває Олійник. Влучає в Джеймса. М'яч відскочив Козиренко. Ага, тут дуже цікаве рішення наприкінці від головного тренера Чорноморця.
Штургін, номер 11, а Ореста Козика, номер 87, Олександр Гладкий, номер 20.
Удар у виконанні Сефері! М'яч у сітці опиняється! Забиває Таулян Сефері на 88-й хвилині. Рахунок 2-1. І Чорноморця дуже мало часу. Першим м'ячем в чемпіонаті України. Давайте дивитися, подача пішла, скидка п'ятою, спроба скинути далі. Нічого. Приймає Сефері, з розвороту б'є, влучає, по-моєму, в Джеймса. І далі м'яч рикошетом, такою падаючою траєкторією опиняється у сітці воріт. Ну, хотіли і Штогрін, і Джеймс заблокувати цей удар Сефері. Їм це шкода. Хороший, добротний колектив із хорошим футболом, але от я не знаю, чого не вистачає. Це от щось таке, що пояснити не можна. Ну, десь реалізації, так, десь, можливо, уваги в обороні. Але справді, от, ну, суто по-людськи Чорноморець дуже шкода. Ворскла сьогодні, Ворскла, в принципі, теж команда може здобути першої перемоги для того, аби, можливо, отримати впевненість і, зрештою, добрати свого. Я дуже сподіваюся, дуже симпатизую Роману Григорчуку.